Понад п'ять сотень дітей перших-сьомих класів з родин військовослужбовців трьох громад – Волочиської, Війтовецької та Наркевицької – змогли відволіктись від тривожних буднів та поринути в казку. За ініціативи благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» спільно з Волочиською міською радою зал Центру культури та дозвілля засяяв щирими посмішками. Аніматори, фотозони та цікава інтерактивна програма – усе для малечі.
Кожного року сюди приїжджаємо з класом. Тут класно дуже. А тут подарунки роздають солодкі. Ми кожен раз тут з братами ходимо, нас семеро в сім'ї.
Щоб мир був. І щоб більше ніхто країну нашу не бомбив.
Сьогодні навіть діти знають, якою ціною дається свобода. І саме настільки цінним є підтримати в дитячих серцях віру в дива, казку та добро. Захід був організований в рамках проєкту «Поділля мрій», а загалом у громадах вдалося втілити в життя чимало цікавих ідей. Усе заради нашого майбутнього покоління.
Кожного року напередодні Різдва і Нового року наші діти Волочиської, Війтовецької, Наркевицької громад завжди чекають на сюрприз від е, фонду сім'ї Лабазюк. Тому що щороку вони організовують для наших дітей якісь різнопланові заходи. Це і табір літній, це і сьогоднішнє свято, це і на перше червня свято. От. Це різноманітні волонтерські акції, які майже щодня зараз перед новорічними святами організовуємо разом міська рада разом із фондом сім'ї Лабазюк.
Особлива повага та шана нашим безстрашним воїнам, що великою ціною проте дають нам змогу працювати, навчатись та вірити в краще.
Це діти наших захисників і захисниць, які з нетерпінням чекають, аби їхні батьки повернулися цілими, неушкодженими до своїх рідних домівок, до них. Ми, завдячуючи їхнім батькам, нашим Збройним силам України, маємо можливість проводити такі гарні святкові заходи для того, аби максимально підтримувати дітей, їх психологічно і морально розвантажувати. І саме сьогодні, дякуючи Збройним силам України, наш захід проходить без повітряних тривог. А в дітей горять очі від тої позитивної енергетики, яка панує сьогодні в закладі.
Різдво та Новий рік – це час загадувати бажання, нині воно лише одне – про перемогу. І дорослим потрібно турбуватися, аби навіть у воєнні будні малеча мала шанс на щасливе дитинство, якісне навчання та гарний відпочинок.
Хочу вас також і чекати наступного року вже традиційно на території Волочиської територіальної громади, дітей Волочиська, Волочиської громади, Вітовецької, Наркевицької, у нашому таборі для дітей, захисників і захисниць, які вже традиційно функціонує на протязі двох років.
Після розважальної програми усі діти отримали солодкі подарунки від благодійного фонду родини Лабазюк «Ми поруч». А ще на згадку залишаться приємні моменти, фото та спілкування з ровесниками.